Я коли читаю такі коментарі, мені просто хочеться от когось бити, от брати і бити. Е, причому дуже сильно, знаєте. Допускаються зв'язки, так кажуть кінологи. До чого тут кінологи? До чого тут кінологи в племінному розведенні? Кінолог вам і шарпея з е, французьким бульдогом пов'яже, розумієте? А е, інструктора по в'язкам вам пов'яжуть е, йоркширського тер'єра разом з е, пітбулем. До чого тут кінологи? Вам знайоме, що таке племінне розведення? Вам знайомо, що таке система F C I? Що таке здати на підтвердження Д Н К аналізу крові кобеля і суки? Що таке зробити знімки на тазобедрені і кульові сустави, щоб не було дисплазії, не дай Бог, в генетичному факторі? До чого тут кінологи? В системі F C I по всьому світу є племінна комісія, яка дозволяє або не дозволяє в'язати з родичами. Можливий інбридінг з родичами, але не з близькими родичами. Е, можливе, але за допуском племінної комісії і лише за дозвілом, коли ви поздаєте всі тести, всі гентести для того, щоб зробити інбридінг собак. Розумієте, для того, щоб закріпити самі ті крові, які ви хочете отримати. Кінологи тут не до чого. Їй Богу, я дуже рада, що коли я продаю своїх цуценят, я знаходжу нормальних людей, які перепитують у мене, які записалися в клуб, які перепитують у, в клубі, які є нюанси з приводу тої чи іної ситуації, а не ходять до кінологів от цих, які, боже мой, я з цими кінологами, я не знаю, я була, ой, боже, люди добрі, кінологи не єсть, не являються ні племінною комісією, <clears throat> ні суддями, ні експертами, ні допускачами к племінної комісії. Вони можуть бути інструкторами по в'язках, все. І моменти в них, вони нічого не можуть вам сказати, нічого. На сайті К С У F C I є, є племінне положення, яке надає, яке там все розписано. Перечитайте, не слухайте кінологів, боже мой. Коли ж люди перестануть оце слухати, що одна бабка другій сказала, та під забором в третьої сусідки. Я в шоці. Мені, мені от їй Богу становиться плохо, коли я читаю такі коментарі. Кінологи, дай їм Бог здоров'я тим кінологам, я в шоці.